Я хочу, щоб моя куля поцілила в серце ворога, щоб не рахувала зозуля, що він заплатив дорого. Я хочу, щоб мої гармати його розривали на клапті, щоб тільки шматки й шмати, щоб тільки шмат лапті. Я хочу, щоб моя стугна спалила його до вугілля, щоб сльози стогін і туга стали платою за свавілля. Я хочу, щоб ніж мій гострий проникнув у грішну душу. Я його не кликав у гості, тепер убивати мушу. Я хочу кляті приблуди, обдурені, свідомі, не виникали з нікуди, ніколи в моєму домі. Я хочу, щоб мої діти не плакали й не боялись, щоб завжди могли радіти, щоб завжди могли сміялись. Я хочу, щоб моя країна звелась від клятих обіймів, щоб минула війна і руїна, щоб минули руїни та війни. Я хочу пожити в мирі, я хочу пожити в світі, де люди привітні і щирі, а злі підступні вбиті.